Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії Автопарк. І ми продаємо цю красуню 535-та, американка, 11 місяць 12 року, чорна, притонована по задній частині, встановлено ducktail на кришку багажнику, встановлено М-бампер на легкосплавних дисках, на поліпшених супортах. Ангельські оченята — це фірмовий стиль BMW, чорні ніздрі. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. В салоні чорна шкіра, пам'ять водійського крісла, датчик світла та дощу, електричне регулювання керма, підігрів керма. Також є автохолд, вибір режиму руху, двозонний клімат-контроль, підігрів всіх чотирьох сидінь, камера заднього огляду, парктроніки по колу. Також є люк. Просторий задній ряд, вистачить місця для трьох людей або для двох, і можна собі зробити ось такий от підлокітник з підстаканниками. І багажник. Багажник з електроприводом. Місця в ньому достатньо для всіх ваших покупок та необхідних речей. Закривається також, натиснувши кнопку. Переглянути цей автомобіль можна за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in або за готівку. Друзі, це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, проведемо тест-драйв, розкажемо про автомобіль та допоможемо в найкоротший термін поїхати на своєму авто.